У Сирського начебто настрої такі, що він готовий до, е, ну, до переговорів і навіть до капітуляції.
Підписання капітуляції. Ну, це була цитата. Це вона так говорила.
Але це її джерела, її інтерпретації, зрозуміло, Сирський такого не казав. Тому це можна вірити, можна не вірити. Але реально важлива думка армії. Що думає армія про все це?
Я не можу взяти на себе відповідальність за трансляцію думки армії. Бо, по-перше, я не проводив ніяких опитувань. І я завжди чудово розумію, що армія – це зріз суспільства. Вона складається з сотень тисяч вояків, і кожен з них – це окрема точка зору. Я знаю тих людей, які виступають за переговори. Я знаю тих, які категорично проти і готові битись до останнього окупанта. І такі є, і такі. Яких більше, я не знаю. Я таких досліджень не проводив. Принаймні, мені, ну, я б не сказав, що невідомі, ну, за моїми доволі суб'єктивними відчуттями, все-таки переважна, переважна більшість наших військовослужбовців, вони за повернення територіальної цілісності України.
Угу.
Якщо мова йтиме про те, що це можливо реалізувати шляхом мирних переговорів, то, звісно річ, можна двома руками декларувати, що все українське військо за мир. І це взагалі повна нісенітниця, коли абсолютно мерзенні потвори, які просувають е, проросійські тези, спекулюючи на втратах і болі нашої країни, мовляв, так що, тепер воювати до останнього українця? Та ні, воювати до останнього окупанта на нашій землі. Ну, такої наволочі дуже багато зараз почало з'являтися, в тому числі після обстрілу Охматдиту. Треба зупинити все, терпець увірвався за будь-яку ціну. А ти, сволота, яку ціну готова заплатити, щоб зупинити? Чи тебе питають, хочеш ти чи не хочеш? Прийдуть буряти, зґвалтують тебе, твоїх дітей, чоловіка навпіл розрубають, щоб не варнякав. І на цьому твоє щастя закінчиться. У нас досвід на окупованих територіях подібної поведінки більше, ніж достатньо. Більше, ніж.